Ми роками слухали одну й ту ж мантру з російських екранів: «Європа замерзне». Нам малювали апокаліпсис, де Лондон топить дровами, а Берлін б'ється за їжу. Але історія має чудове почуття гумору. Січень дві тисячі двадцять шостого розставив усе на свої місця. Поки Кремль звітує про успіхи, справжній колапс прийшов не в Європу, а в російську глибинку. І це не просто погода, це математичний результат війни. Сьогодні ми не говоримо про фронт, ми йдемо в глибокий тил Р Ф. Місто Рубцовськ, яке пішло під лід, Бєлгород без світла, Омськ, де гріються біля газових плит. І головне, ми з калькулятором порахуємо, скільки нових труб і котелень Путін випустив у повітря по Україні лише за один ранок. Це канал «Офіційні новини України». Поїхали розбиратись, як енергетична наддержава програла війну власному холодильнику. Почнемо з Алтайського краю. Місто Рубцовськ, тисячі кілометрів від України. Сюди не літають наші дрони, але виглядає місто так, ніби пережило килимове бомбардування. За останні сорок вісім годин там ввели режим надзвичайної ситуації. Простою мовою, влада підняла руки вгору і визнала, що не контролює нічого. На вулиці мінус двадцять вісім, у квартирах плюс вісім. У мережі з'явились кадри, як з фільмів жахів. Під'їзди перетворилися на крижані печери, з люстр звисають бурульки, люди сплять у пуховиках. Пропаганда каже аварія, але OSINT-аналіз показує, це закономірність, знос мереж вісімдесят відсотків. Труби там клали ще за Брежнєва, їхній ресурс вийшов п'ятнадцять років тому. Гроші на ремонт виділяли, тарифи росли, але труби не міняли. І коли влучив мороз, система розсипалась. Влада роздає обігрівачі, але старі електромережі не витримують навантаження і теж горять. Замкнене коло, немає тепла, вмикаєш обігрівач, зникає світло. Холод – це півбіди. Друга частина стабільності чекала росіян у магазині. Ви бачили ці новини. За тиждень ціна на огірки в Російській Федерації злетіла на двадцять один відсоток, помідори на чотирнадцять відсотків. До чого тут війна? Це ж овочі. А ось тут працює економічний ланцюжок. По-перше, енергія. Тарифи на світло і газ для теплиць різко підняли з першого січня, щоб поповнити воєнний бюджет. По-друге, обладнання, насоси, лампи, полив – усе було імпортне. Санкції перекрили постачання, запчастин немає. І третє – люди. Працювати нікому. Мігранти тікають через облави. Свої чоловіки або на фронті, або на заводах В П К. Результат на ціннику. Огірок стає делікатесом. Це називається інфляція пропозицій, і її не зупинити промовами по телевізору.
А тепер чиста математика. Давайте порівняємо витрати. тринадцятого січня Росія здійснила масовану атаку по Україні. За підрахунками експертів, вартість випущених ракет Х сто один, «Кинджали», «Калібри» склала близько п'ятсот мільйонів доларів. Що таке п'ятсот мільйонів для замерзлого Рубцовська? Заміна одного кілометра теплотраси коштує близько одного мільйона доларів. Тобто, за ціну однієї ранкової атаки можна було замінити п'ятсот кілометрів труб. Цього вистачило б, щоб повністю оновити мережі не тільки в Рубцовську, а й в сусідньому Барнаулі. Один зібраний танк Т дев'яносто «Прорив» – це чотири з половиною мільйона доларів, це ціна трьох сучасних котелень для цілого мікрорайону. Але Кремль зробив вибір. Вони фізично забрали тепло з батарей жителів Сибіру та Підмосков'я, перетворили його на вибухівку і спалили в небі над Києвом. Кожен росіянин, який зараз мерзне, має розуміти, його труба не зламалася, її вистрілили по Україні. І тут треба бути чесними. Ми в Україні теж знаємо, що таке сидіти без світла і тепла. Нам зараз дуже важко, і в багатьох наших містах батареї теж холодні. Але є одна фундаментальна різниця. У Харкові чи Києві тепло зникає, бо туди прилітає російська ракета, яка руйнує ТЕЦ. Причина нашого холоду – зовнішня агресія. Але хто бомбив Рубцовськ, хто бомбив підмосковний Подольськ чи Новосибірськ? Над цими містами чисте небо, там немає повітряних тривог. Їхній холод рукотворний. Вони живуть в умовах гуманітарної катастрофи не тому, що на них хтось напав, а тому, що їхня влада вирішила витратити бюджети Ж К Г на війну з сусідом. Наш холод – це трагедія війни, їхній холод – це ціна їхнього мовчання. Ситуацію добиває кадровий голод. Раніше аварії лагодили досвідчені бригади. Де вони зараз? Більшість мобілізовані або пішли крутити гайки на танкові заводи за довгим рублем. У Ж К Г залишилися пенсіонери, людей банально не вистачає. Трубу варять в одному місці, тиск рве її в іншому. Це ефект доміно. Додайте сюди зношені насоси, які нічим замінити, і ви отримаєте технологічний інфаркт всієї системи. Що у сухому залишку? Росія увійшла у дві тисячі двадцять шостий рік із дірою в бюджеті, космічними цінами та інфраструктурою, що сиплеться на очах. Радянський запас міцності закінчився, труби сімдесятих років не вічні, а створити нове ця система не здатна. Вона вміє лише руйнувати. Поки армія Р Ф намагається знищити нашу енергетику, їхня власна вчиняє самогубство, і найстрашніше для них – зима ще навіть не дійшла до середини. Ми продовжуємо слідкувати, як холодильник перемагає телевізор. Пишіть у коментарях, чи змусить цей холод росіян задуматись, куди йдуть їхні податки. Підписуйтесь, тут тільки факти. Бережіть себе і тримайте ноги в теплі. Слава Україні!